Спішу поділитися історією про бабу Стасю, чудесну людину, яку я знаю з 5 років і яка мене знає теж з 5 років, і яка мене любить, і я її дуже люблю, поважаю і захоплююсь нею. Я їй сьогодні зробила комплімент. Кажу: баба Стася, ви круті, ви класні, і я вами захоплююсь. Вона усміхається, а потім, знаєте, як старенькі люди, вони як діти, кажуть: ти знаєш, у мене от травма була, з ногою була проблема. А потім каже, що вона пам'ять втрачає. Ну, я їй тут починаю радити. Відкривайте старі фотографії, згадуйте, будуть відновлюватись нейронні зв'язки, починайте працювати з цифрами, мозок буде відновлюватись знову, коли буде працювати. А вона так дивиться на мене і каже: ти знаєш, що я роблю? Я кажу: що? Я молюся. В мене є книжечка. Я читаю зранку і ввечері, зранку і ввечері. Я їсти не сяду, поки не помолюся. Я спати не ляжу, поки не помолюся. Я кажу: бабцю, а коли ви лягаєте спати? Вона каже: рано, десь в 9 годині. От, а перед тим, коли я робила комплімент, вона так дивиться на мене і каже: а скільки ти мені даш років? Я кажу: ну, 78. Вона каже: а 88 не хочеш? Бачите, от секрет молодості. Любов, доброта, молитва і ранній тобой. Спати треба лягати рано. Бабця пережила багато травм, трагедій особистих, але не втратила усмішки, любові і доброти до людей. Я реально нею захоплююсь. Баба Стася, якщо ви мене почуєте, ви круті, ви дуже класні. Я щаслива, що я з вами знайома і маю такий живий приклад перед собою. Я вас вчусь любити життя.